Доброякісні пухлини печінки зазвичай діагностуються випадковим чином при планових обстеженнях або при діагностиці якихось інших захворювань, що аденома має певний злоякісний потенціал, і саме ця пухлина потребує контролю і найчастіше хірургічного лікування. Привіт! Мене звуть Анатолій Скумс, і я абдомінальний хірург, хірург-онколог. Працюю в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова. Найпоширенішими доброякісними пухлинами печінки є гемангіома, яку можна охарактеризувати як скупчення судин або такі судинні клубочки в тканині печінки, які можуть бути абсолютно різних розмірів, від кількох міліметрів до десятків сантиметрів. Друге – це фокальна нодулярна гіперплазія, тобто надмірне розростання нормальної тканини печінки, та аденома. Це доброякісна пухлина, яка формується з атипових клітин, але при цьому вони все ще є доброякісними. Насправді, причини виникнення доброякісних пухлин печінки на сьогоднішній день остаточно невідомі. Часто ми відносимо до причин можливий сімейний анамнез та сімейну схильність у людей. Це що стосується гемангіом та фокально-нодулярної гіперплазії. Що стосується аденоми, то вона часто виникає при надмірному рівні естрогену у людей, які приймають гормональні контрацептиви. Доброякісні пухлини печінки зазвичай діагностуються випадковим чином при планових обстеженнях або при діагностиці якихось інших захворювань. Вкрай рідко люди починають обстежуватись саме через симптоми, які виникають внаслідок цих пухлин. Найчастіше це біль у правому підребер'ї або верхній частині живота. Доброякісні пухлини відрізняються тим, що вони доволі повільно ростуть та завжди знаходяться в межах одного органу. Злоякісні пухлини, на відміну від доброякісних, мають здатність проростати в оточуючі тканини та розповсюджувати свої клітини з током крові або лімфи в інші органи та системи. Таким чином, злоякісні пухлини можуть порушувати функцію органів та систем та спричиняти загибель пацієнта. Фокальна нодулярна гіперплазія та гемангіома ніколи не перероджуються у злоякісну пухлину. Але варто завжди пам'ятати, що аденома має певний злоякісний потенціал, і саме ця пухлина потребує контролю і найчастіше хірургічного лікування. Зазвичай доброякісні пухлини печінки, такі як гемангіома та фокальна нодулярна гіперплазія, не потребують медикаментозного або хірургічного лікування та потребують лише спостереження. Аденома, в свою чергу, є більш ризикованою пухлиною в плані злоякісного переродження, тому пацієнтам рекомендовано частіше робити радіологічний контроль, тобто УЗІ, КТ або МРТ, та періодично здавати онкомаркер.
Мова про хірургічне лікування при фокальній нодулярній гіперплазії та гемангіомі йде тільки тоді, коли пухлина починає викликати постійний дискомфорт або біль у пацієнта і, відповідно, псує якість життя. Якщо мова йде про аденому, відповідно при значному збільшенні розмірів або при наявності підвищених онкомаркерів, мова також буде вестись про хірургічне видалення, тобто резекцію печінки. Простими словами, резекція печінки має під собою на увазі видалення ураженої частини, при цьому зі збереженням усієї здорової тканини. Це може виконуватись як лапароскопічним методом, так і відкритим. Наявність доброякісних пухлин печінки не потребують значних змін в раціоні, вони не потребують дієти або модифікації способу життя. Єдине, варто завжди пам'ятати про необхідність періодичних чекапів, тобто здача аналізів або виконання УЗІ або інших радіологічних методів обстежень для контролю розмірів цих утворень та загального стану печінки. А також при великих розмірах пухлини потрібно бути обережним з надмірними фізичними навантаженнями та з можливими травмами, оскільки це може спровокувати розрив пухлини та масивну кровотечу. Тому при наявності доброякісних пухлин печінки не варто хвилюватись, потрібно підтримувати зв'язок лікарем та проходити регулярне обстеження.